У кожної країні є особливі свята, що визначають її ідентичність. Для українців таким днем є 22 січня, День Соборності, що символізує історичне об'єднання наших земель Заходу і Сходу в єдину державу. Ми часто говоримо, що наша суперсила в єдності, і це не просто слова. Особливо сьогодні, коли разом долаємо найважчі випробування, підтримуємо одне одного і доводимо всьому світі, українців неможливо зламати. День Соборності – це не просто дата в календарі, це нагадування про те, що ми один народ, одне ціле, незалежно від відстаней, кордонів чи обставин. А як це глибоке поняття сприймає молодь? Що для них означає слово «соборність»? Давайте дізнаємося думку наших учнів.
Соборність для мене – це, передусім, єдність українського народу, незалежно від того, у якому регіоні ми живемо, якою мовою спілкуємось у побуті чи які є в нас традиції. Це відчуття, що ми одна країна і одна нація зі своєю спільною історією, болем і надіями.
Для мене соборність – це відчувати себе вдома в будь-якому куточку нашої країни. Це спільна мова, спільний біль і спільна перемога, яка обов'язково настане, бо ми єдине ціле.
Для мене соборність – це коли всі українці разом, дружні та допомагають один одному.
Для мене соборність – це коли ми разом і підтримуємо одне одного.
Для мене соборність – це не просто сторінка в підручнику історії, а відчуття того, що ми всі, як від Львова до Луганська, від Чернігова до Сімферополя, дихаємо одним повітрям і мріємо про одне майбутнє. Це коли мільйони «я» стають одним незламним «ми».
Соборність – це сила та єдність народу.
Для мене соборність – це сім'я. Чи щось приємне те, що ми бачимо у сні.
Для мене соборність – це нерозривний зв'язок від заходу до сходу, від півночі до півдня, який з'єднує нас у велику родину та робить Україну цілісною і непереможною.
Для мене соборність – це схід і захід разом назавжди.
Для мене соборність – це єдність всіх українських земель.
Для мене соборність – це згадка про те, що сила нашої держави в єдності українського народу.
Для мене соборність – це спільний дім для всіх українців від заходу до сходу.
Для мене соборність – це єдність людей, земель та сердець.
Для мене соборність – це велика українська родина.